Доброго дня, з вами лікар Росичайка, і сьогодні розберемо з вами, як позбутися набряків, чому вони виникають, тобто які є дійсні їхні причини, та що потрібно зробити, щоб відновити здоров'я нашого організму. Давайте розпочнемо. І так, спочатку потрібно розібратися, що викликає набряки. І, звичайно, ви всі розумієте, що набряк це збільшення кількості рідини за межами судинного русла. І до цього призводять два моменти – це фізичний. Коли є якісь проблемами із судинами лімфатичними, наприклад, чи венозними, чи слабість, наприклад, м'язів, які не можуть прокачувати кров по цих судинах і додатковий насос, і є ті, що керуються мозком. Це безпосередньо, що зв'язано із нирками. Тому давайте зараз детально з вами розберемо, що це за напряки, в чому відмінність, і саме головне, як правильно оказувати допомогу. Щоб розуміти, що треба лікувати, а що, як кажуть, в народі само пройде, ми можемо провести дуже простий тест. Якщо у вас є набряки, які виникли на ранок, не було вечором, коли ви їх лягали спати, тобто то вони з'явилися зранку. У вас набряки гарячі, і ці набряки зникають на протязі дня, такі набряки лікувати не потрібно. Тому що це йде процес загоєння тканини. Така ж сама ситуація виникає, коли ви попекли пальця. У вас теж виникає пухир, набряк, ви його практично не лікуєте, холодку прикладете і все. Але якщо ці набряки холодні, якщо вони тривають і ранком, і е, протязі дня, якщо ці набряки збільшуються на кінець дня, такі набряки потрібно лікувати. І зараз ми розберемо як. І так, першою фізичною фактичною причиною є венозний застій або лімфатичний застій. Чому ця ситуація виникає? Звичайно, це може бути. Наприклад, збільшення печінки і печінка погано прокачує кров через себе. Або, наприклад, венозний застой в органах малого тазу, роздутий кишківник. Це може також бути слабкість м'язів, недостатність клапанів. Все це призводить до того, що наша насосна функція, яка забезпечується саме м'язами, не виконується. Чому саме так? Тому що артерії, наприклад, вони мають м'язеву стінку, тому вони додатково скорочуються, підтримується тиск. І по артеріях кров рухається дуже легко. А от вени і лімфатичні капіляри цієї особливості не мають. І тому для того, щоб допомагати прокачувати кров уверх, є дві особливості. Перше це клапани, які як шлюзи піднімають поступово е венозну кров та лімф лімфу вверх. І другий момент це скорочення. І це скорочення забезпечується за рахунок безпосередньо м'язів. Тому, коли ми з вами. Ведемо малого рухливий спосіб життя. Тоді, коли ми неправильно з вами харчуємося, маємо роздутий живіт. Коли ми маємо з вами проблеми печінки, то це буде створювати умови для венозного та лімфатичного застою. І, звичайно, що потрібно правильно робити? Це допомогти нашим м'язам скорочуватися. Яким чином? Можна йти інтенсивно займатися в зал? Ні, тут не потрібно таких інтенсивних скорочень. Достаточно просто, звичайної ходьби на протязі однієї години в зручному для вас те. І в зручному для вас зуті. Не треба бігти, не треба стрибати, просто, звичайно, ходити. Да, ви можете, наприклад, присідати також. Також варіант допоможе. Що ще ми можемо зробити, коли нам це важко робити? Наприклад, є. Набряки, а ходити я не можу, або мені пересуватися важко. Тоді ми можемо підключити пасивне скорочення, або це називається вібраційна фактично терапія. Тобто ми фактично можемо викликати вібрацію. І є вправи на вібрацію, коли ви можете вібрувати своїм тілом. Ви можете, наприклад, лягти на спину, підняти руки та ноги вверх і ось так ними потрясти на протязі 2-3 хвилин. Це легка вібрація, це також дуже допомагає для того, щоб... Пришвидчити рух крові та лімфи. Що ви ще можете зробити, наприклад, щоб покращити? Використати звичайні ось такого роду прибори, які називаються вібраційні масажери. Тобто, ми можемо допомогти. Яким чином, наприклад, якщо в нас є лімфатичні набліки? Як ми допомагаємо? Ми включаємо прибор, він створює вібрацію, і нам треба почати не знизу. Іти вверх, як часто роблять цю помилку. А нам треба від самого місця, де впадає лімфа в грудний лімфатичний протік. Ось звідси, ось де грудна клітка, ось чуєте, він вібрація. Ось таким чином, по 2-3 хвилини в одному місці, ми масажуємо. І далі ми рухаємося від центру до периферії. Потім ми масажуємо. Ось тут де є скопичення лімфатичних вузлів. Потім ми масажуємо ось тут. Потім ми масажуємо ось тут 2-3 хвилинки. І так же само з іншого місця. Так же само це пах, також це підколінні ямки та стопи. Тобто, використовуючи такий простий спосіб, ми можемо усунути набряки. плюс невеличке фізичне навантаження. І ось такий цікавий випадок, коли людина жила у селі і мала постійні проблеми з набряками ніг. Що він тільки не робив, чим він тільки не мастив, нічого не допомагало. Але потім у його житті він зайнявся фермерством, в нього появився кінь і фактично підвода, де він кожен день їздив і доглядав за худобою. І що цікаво, кожен день ця тряска їзда, яка в нього виникала там протягом за добу всього, призвела до того, що набряки в нього повністю зникли. Тому, знаючи цей факт, ви можете використовувати любого роду вібрації чи легкі фізичні навантаження, і це буде усувати фізичні причини набряків. Тепер давайте ми перейдемо до іншого моменту, який уже керується не фізикою, а роботою нашого мозку. Перед тим як ми перейдемо до наступного аспекту, чому виникають набряки, я хотів би наголосити на тому, що тільки комплексний підхід дає можливість у сучасному світі людині бути здоровою. Комплексний підхід включає в себе роботу на рівні фізичному, на рівні сприйняття інформації та на рівні поведінки. Тому у всіх своїх навчальних програмах і книгах я використовую саме цю методику. Ви можете з цією методикою детально ознайомитися і з навчальними курсами також по посиланню, яке є під цим відео. Тепер ті набряки, які безпосередньо викликаються уже роботою нашого мозку. Пам'ятайте, будь ласка, одну дуже просту річ: що ми складаємося від 60 до 90% в різні періоди нашого життя із води. І ось кількість цієї води регулюється нирками. Але нирки не можуть сказати, скільки води потрібно утримувати. Нирки це просто фільтр, дає цю команду мозок. І ось коли мозок, Приймає рішення утримувати воду, нирка миттєво, що зменшує об'єм сечі. і кількість рідини в нашому організмі набирається. забирається. Що потрібно, щоб виникло в нашому житті, щоб така команда поступила? Це тоді, коли ми попадаємо в умови, які розцінюємо як несприятливі, шкідливі для нас. Що це за умови? Ми не бачимо перспектив в майбутньому. Наше життя стає дуже сильно важким. У нас постійно те, що ми називаємо стреси, і виходу з цього немає. Я відчуваю себе покинутою чи покинутим, непотрібною. Я остався один, я переїхав в іншу країну, і там я втратив свою батьківщину. І всі ці сприйняття світу призве до того, що мозок буде давати команду, і нирка почне утримувати воду. Як же ж тепер собі допомогти? Давайте звернемося до історії знову. Що робили наші козаки для того, щоб цей рефлекс виключати і не мати набряків? Адже в них не було тоді таких різних процедур, не було всіх таких знань. Вони з собою носили що землю. Тому що рідна земля для них це було відчуття дому, відчуття батьківщини. І це що знімало ті ситуації, коли вони десь їхали на чужину і не було ніякої безвихіді. Тобто вони знали, що завжди. З ними хтось є, це рідна земля. Але як ми можемо в сучасних тепер уже умовах дійсно цьому допомагати? І так, перше, ми маємо змінити умови, щоб нам стало комфортно переїхати в те місце, змінити школу, змінити роботу, знайти іншого чоловіка. Це треба зробити. Тільки таким чином зміниться сприйняття, по-іншому не буде, на жаль. Ще одну цікавою особливістю, коли люди попадають в таку так звану пастку. Це коли у них появляються набряки, і вони. Намагаються від них позбутися щоденно. І це те, що я хочу позбутися і не можу від цього втікти постійно, вони в мене постійно з'являються набряки, також може бути розцінено людину як безвихідна ситуація. Тому пам'ятайте, будь ласка, якщо у вас виникають набряки, в першу чергу ви повинні що себе хвалити. Це добре, це тимчасово, вони пройдуть. Якщо ви це будете считати великою проблемою, якою ви дуже хочете позбутися, це безвихідь на рівні мозку. І набряки будуть продовжуватися далі. Ну якщо зараз це зробити важко, що ми можемо, як щеберніше ми можемо допомогти? І це ванна. Це звичайна ванна. Чому ванна? Тому що максимальна безпека і максимальний комфорт у нашому організмі був тоді, і максимальний спокій для нашого мозку, коли ми були внутрішньоутробно. І там ми 9 місяців плавали у чому. У воді. Ось оця вода, в якій ми плавали, це фізрозчин, то ми можемо зімітувати це. Яким чином? Ми беремо звичайну ванну, набираємо пів ванни води це 100 літрів. А цих 100 літрів ми беремо 900 г солі, тобто створюємо 0,9% розчин солі, натрій хлор. Ця температура води має бути від 36 максимум до 38 градусів. Більше ні, тому що якщо більше температура води, ми будемо збільшувати набряк. Ось, і ми лягаємо в цю воду, і там лежимо. Якщо вода трошки остила, ми можемо трошки підлити теплої води. Що важливо, коли ми знаходимося в ванні, треба, щоб була гарна вентиляція. Щоб була включна витяжка, або відкриті двері. Бо якщо буде жарко у ванні, підніметься пар, вам важко буде дихати, і у вас підніметься тиск. Тобто неправильно виконана методика призведе до того, що ви, вам погіршає. Тому давайте це робити правильно. Ось дуже добре в Карпатах є чани, да? сірководневі там чи інші, коли холодно на вулиці, голова накрита, а ви в цій ванні сидите. І о чудо набряки уходять. Все прекрасно. Скільки треба лежати в цій ванні? Да стільки, скільки можете на протязі дня. Мінімум від двох годин. Ви там можете читати, писати, працювати, якщо ви, наприклад, там працюєте за комп'ютером, і навіть якщо буде якась страшна. Інфекції нас всіх закриють, ви також можете знаходитися в цьому місті і спокійно, дистанційно працювати. Використовуйте ці рекомендації на фізичному плані, на рівні роботи нашого мозку і будьте здорові. Тільки думаючи людина в сучасному світі може бути здоровою.